Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Підготували вже декілька тракторів, теж виконали декілька замовлень, які були заздалегідь нашими покупцями. Заброньовані трактори відвантажили і почали підготовку тракторів на нашому майданчику. Покомплектували практично всі, тому найближчими днями знімемо ще декілька оглядів, якраз в процесі перевірки технічного стану, обслуговування по необхідності. А зараз знімемо огляд двох Янмарів. Двох Янмарів початку 90-х років випуску, але два Янмари в просто неперевершеному стані. Почнемо з меншого. Це є Yanmar F7. Вже неодноразово ми привозили такий трактор. Покупці задоволені. Його перевага в тому, що він 17 сил і має відразу трьохточку. І цей має повністю весь комплект японських наворотів. Тобто він має і рівень горизонту, і глибину, і ще й електричне регулювання, власне, цим сервоприводом повністю регулює не тільки полицю, а й верхній кожух. Гідроциліндр боковий, кут нахилу. Напрацював 739 мотогодин цей трактор, але скажімо так, що по технічних параметрах всі просто в відмінному стані. І двигун зараз заведемо, ви почуєте неперевершену роботу янмарівського двигуна. Оце працює двигун. М'яко, без диму, без картерних газів. По ґрунтофрезі, яка є шириною 1,30 м, теж все дуже добре. Ножі практично нові, не стерті, тільки фарба підтерлася, і то не вся. Є можливість, бачите, знімати середню частину, дві бокові і робити відразу рівці марком під посадку овочів. Є зауваження до шин.
Шини мають хороші карби, але мають трішки тріщини. До цього трактора передні шини ми даємо БКТ в подарунок або знижку додаткову $100, оскільки дві передні шини розміром, зараз скажу розмір точний вам, 5 на 12 БКТ з хорошим агресивним протектором будуть коштувати біля 4 тисяч гривень, тобто близько $100. Тому або $100 додаткових, або нові шини в подарунок. Тому 5600 трактор, 5400 самовивіз і подарунок шини або знижка $100. Тому, приїхавши так, як він є, повністю справний, ви можете його купити за 5300 і самі забрати до себе на господарство. Всі функції працюють, абсолютно справний. Готовий трактор до перевірки та тестування. Наступний його старший брат, теж трактор початку 90-х років. На дисках четвертий місяць 91-го року. Але цей трактор вже є повнорозмірним, його вага вже практично тонну 350, він вже є доволі великим, на 24 кінських сили. Візуально просто неперевершений. Є якісь сліди, мабуть, від ягід, які падали. Але, бачите, ми навіть не полірували, нічого з ним не робили. Зараз попробую зняти бокові захисти і покажу вам, як виглядає двигун в тракторі, якому вже є 30 років. На багатьох нових тракторах навіть так двигун не виглядає. В декого можуть виникати запитання, він мальований, але приїжджайте і ви самі переконаєтеся, що тут все заводське рідне, ніхто не прикладав до нього рук зовсім по фарбуванню двигуна чи шасі. Коробка передач механічна, три режими і три передачі вперед, одна передача назад. Так, резина тут розтріскалася, є подерте трішки сидіння, але в цілому трактор просто неперевершений. 573 години напрацювання, рівень горизонту, глибина обробки. Це все присутнє на цьому тракторові. Ножі на ґрунтофрезі тут, можна сказати, нові. Самі бачите, на відео навіть фарба на ножах не підтерта.
Фреза 1,60 м, теж є центральна кришка, яку можна зняти, і бокові. Відповідно, формувати собі рівці. Колеса в ідеальному стані, ні мікротріщин, нічого. 9,5 на 24 задні колеса. І передні колеса теж Bridgestone 7 на 14. Теж не мають ніяких тріщин, ні мікротріщин, ні пошкоджень. Давайте заведемо. От, і послухаємо роботу двигуна в цьому тракторі. Навіть без свічі накалу, ні диму, ні картерних газів. Бачите, всі помпи на місці заводські, рівно працюють форсуночки. Дуга безпеки з дашком, дашок при транспортуванні пошкодили, як завжди, хочуть максимально завантажити контейнер і, відповідно, якісь такі елементи, які можуть пошкоджуватися час від часу, з ними це і трапляється. Ціна 7900 за комплект з повним пакетом документів і сертифікат в тому числі. Тобто додаткових витрат, крім висновка експерта і платежу за техпаспорт та номерні знаки, ви мати не будете. Сюрпризів з документами не отримаєте. Отакі два трактори Yanmar є на майданчику. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте. Точно варті уваги. Ще ряд тракторів готується і найближчими днями знімемо огляди. Завтра знімемо огляд на моделі, які в нас залишилися, щоб ви орієнтувалися в наявності техніки на нашому майданчику. Її зараз близько 20 одиниць, тому є з чого вибирати. В описі до відео є контакти наші, телефонуйте, коментуйте, підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за новими відео на каналі. Буде багато цікавої техніки, вже декілька контейнерів теж в дорозі. Завжди раді вас бачити, чути і готові відповісти на всі ваші запитання. Знаходимося ми, як завжди, Івано-Франківськ, село Угринів, на в'їзді зі сторони Галича. До побачення, всім успіхів, миру та перемоги нам!